Бердянськ – серце Азову. Саме так називали й місцеві і туристи курортне містечко Запорізької області на березі Азовського моря. Саме воно під час війни стало однією з найважливіших евакуаційних точок маріупольців, які втікали від російської агресії та активно виходило на мітинги проти російської окупації. Місто, яке надихає на боротьбу, яке вже стало символом перемоги України. Місто – символ перемоги. Бердянськ з'явився як символ двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Запам'ятався масовими мітингами, пунктом евакуації з Маріуполя, вбивством підлітків росіянами. двадцять четвертого лютого, як і вся Україна, Бердянськ прокинувся від війни. Близька відстань до окупованих частин України та й кордону з Росією взагалі дала зрозуміти: рано чи пізно окупанти дістануться й до міста. Вже двадцять п'ятого лютого з'явилися перші повідомлення про рух російської військової техніки у бік Бердянська. А вже двадцять сьомого лютого техніка зайшла до міста. Однак окупувати з першого разу його не вдалося. Вже двадцять восьмого лютого сміливі та обурені бердянці вийшли на мирний мітинг проти окупантів. Містяни повторювали, що Бердянськ – це Україна.
Бердянськ – це Україна! Бердянськ – це Україна!
Та вказували російським військовим вже всім відомий напрям. І під тиском містян росіяни таки вивели техніку з центру міста та залишили українські прапори на державних установах, розмістившись на околицях міста. Однак вже на другий день російські військові повернулися у місто, аби остаточно його окупувати, та почали прискіпливий контроль українських активістів. Бердянці, попри все, продовжували виходити на мітинги. В той час у сусідньому Маріуполі утворилося справжнісіньке пекло. Росіяни оточили місто та почали його зрівнювати із землею, обстрілюючи лікарні, пологові та інші місця з цивільними. чотирнадцятого березня перша колона автомобілів евакуювалася з Маріуполя через Бердянськ та Токмак у Запоріжжя. Саме тоді теж окупований, але відносно спокійний Бердянськ став таким собі перевалочним пунктом. Паралельно допомагаючи маріупольцям, бердянці все ж збиралися на мітинги. Останній, про який говорили у ЗМІ, відбувся двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Містяни вчергове вирішили нагадати окупантам, що ті не визволителі, а загарбники. Мирний мітинг закінчився стріляниною. Активістів почали заламувати і викрадати.
По беззбройних мітингувальниках відкрили вогонь, і постріли у повітря переросли у постріли по ногах. І хоч акції протестів закінчилися і багатьом довелося піти на умови життя в окупації в очікуванні зе ес у, боротьба пішла в підпілля. Вже у вересні дві тисячі двадцять другого окупаційна влада повідомила про те, що їхнього представника, так званого заступника голови адміністрації Бердянська, разом із дружиною було вбито вночі біля їхнього будинку. Через півроку у січні дві тисячі двадцять третього у місті підірвали автівку, в якій їхала колаборантка Мамай, яка від початку війни здавала ветеранів АТО та активістів. Окрім того, у вересні дві тисячі двадцять другого були підірвані залізничні колії, по яких Росія постачала озброєння на окуповані території. Та сталася ще одна подія, яка у вересні не набула широкого розголосу серед людей, проте вже у червні дві тисячі двадцять третього року про неї говорив увесь світ. Окупанти викрали з дому шістнадцятирічного підлітка Тиграна Оганесяна, який жив з дідусем та бабусею. Його звинуватили у роботі на Збройні сили України та жорстоко допитували протягом п'яти днів. Тоді відбувся розголос у медіа та у закордонних організаціях із захисту дітей. Ці організації почали вимагати відпустити хлопця додому. Росіянам довелось це зробити. Але з того часу за Тиграном почалося постійне стеження та моральний тиск. Вже у травні наступного року російська влада почала фабрикувати справу проти Тиграна та його друга Микити Ханганова. А вже двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять третього року у мережі з'явилося відео із шістнадцятирічним Тиграном, який зі зброєю в руках прощається.
Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Україні!
А потім інформація в російських ЗМІ про так звану ліквідацію двох небезпечних терористів у Бердянську. Нагадаємо, йдеться про шістнадцятирічних юнаків. Що відбулося насправді, нам ще належить з'ясувати, оскільки все відбулося на тимчасово окупованій території. Російська армія майже рік морально тиснула на українських підлітків, які просто любили свою батьківщину, хотіли жити у вільній Україні. Шила на них справу і, зрештою, цинічно вбила. Окупанти звинуватили підлітків у тому, що вони вели антиросійську діяльність. А ввечері двадцять четвертого червня нібито вбили двох окупантів, після чого їх, як пишуть російські пропагандисти, ліквідували. Раніше такий теплий та сонячний український Бердянськ був місцем відпочинку, курортом з південною атмосферою, де люди живуть не поспішаючи і насолоджуються. Натомість під окупацією він став пустим, стриманим і ніби неживим. Це місто не здалося і виборювало свою свободу, ставши символом перемоги. І хоч окупантам вдалося його взяти силою, та не вдалося пролізти в голови.
Адже навіть більше ніж через рік окупації вони ходять озираючись і бояться навіть підлітків.
Бердянськ – це Україна! Бердянськ – це Україна!